Українське Незалежне Радіо.
Доброго вечора. Українське Незалежне Радіо в ефірі зараз. І вже стало доброю традицією, що ми час від часу, принаймні раз на місяць, зустрічаємося з програмним директором Асоціації «Самопоміч» Олегом Мальським і обговорюємо якісь найсвіжіші новини, які стосуються роботи асоціації. І дійсно цей останній місяць приніс такі суттєві доповнення, можемо сказати, до наших попередніх ефірів. Власне, про це ми хочемо сьогодні поговорити. І з нами сьогодні Олег Мальський. Вітаю і слава Україні, Олеже.
Героям слава, вітаю кожного і приємно бути тут з вами, ділитися гарними новинами.
Дякую. Новини є, і, очевидно, ми звертаємося до всіх, хто, <clears throat> хто ще, можливо, не знає, що є така асоціація «Самопоміч», але я вже не знаю, чи є такі серед українців, які приїхали в Chicago і в передмістя, які не знають про асоціацію «Самопоміч», яка надає величезний спектр допомоги, різноманітних програм для тих, хто приїхав з України по програмі ю фор ю і інших програмах. Власне, про це зараз розповість нам Oleg Malski. Отже, новини за останній місяць, скажімо, які відбулися в асоціації «Самопоміч», про що варто сьогодні поговорити.
Ну, неочікувано, а це вже було на нашому Facebook, на Телеграмі, ми відзнаку отримали від Коаліції з прав іммігрантів та біженців в штаті Іллінойс.
Угу.
Вони дали нам нагороду неоспіваних героїв, тих людей, які роблять роботу, які нові, але вже достатньо зробили для того, щоб відзначити нас і поважити нас в тій, в тій роботі. І я вдячний нашому колективу і за те, що це не, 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 не лише заслуга одної людини, це заслуга колективу, який працював і працює для того, щоб ми були піонерами в українській громаді і також, щоб всі решта бачили і оцінювали нашу роботу.
Угу. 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 Це дійсно, власне, неоспівані герої, дуже цікава назва, ну, очевидно, переклад з англійської, але свідчить про те, що, власне, це ті люди, які роблять, роблять дуже багато важливої роботи і так не афішують, мовляв, про це. Ця робота є такою ніби невидимою, але надзвичайно важливою, тому що від роботи Асоціації «Самопоміч», від роботи цього колективу залежить доля тих українців, які приїхали сюди. Тому що тут вирішуються найважливіші справи, пов'язані з їхнім життям, побутом, ось цим періодом, який, який вони знаходяться на території Сполучених Штатів Америки. Тобто щоденна допомога українцям, які прибувають сюди.
Так, і, і це також допомагає, такі нагороди допомагають колективу бачити, що їхня робота оцінюється.
Безумовно, так.
Що вони не даремно, і дійсно дуже багато є. Інколи приходиш тут в асоціацію «Самопоміч» і нема де стати, тому що така, така велика кількість людей, кожен з питаннями, кожен, кожен схвильований, кожен є, знаєте, з певним своїм псих-, з психологічним пережиттям, скажімо так. Це дуже непросто, коли люди покидають свою рідну землю, ще й в такий, скажімо, вимушений спосіб, не з власного, можливо, бажання, а просто вони, вони покидають, тому що повинні це зробити для того, щоб врятувати життя своїх близьких, своє життя. І зіштовхується тут з великою кількістю питань, тому що це нова країна, це но-, це інші закони. А треба жити, треба працювати, треба десь розміщати сім'ю, треба знаходити працю і так далі, школи, медичну допомогу. І ось, власне, над цим всім працює сьогодні Асоціація «Самопоміч», тому я думаю, ця нагорода, яку ви отримали, чи ця відзнака є абсолютно заслужена. Є дуже-дуже, дуже такою правильною, я вважаю, і що нас побачили, нас зауважили і оцінили цю працю.
Звичайно. І там були присутні близько шістдесяти п'яти організацій, які працюють по всьому штаті Іллінойс, і а, отримати е, відзнаку перед всіма — це було дуже важливо для асоціації.
Угу. Угу.
Дуже важливо, що показали, як ми робимо роботу з українцями, як ми допомагаємо українцям. Так що дуже приємно, і це для всіх нас.
Угу. Так, ну, вітаю, вітаю Асоціацію «Самопоміч», і я думаю, що це ще більше якось надихне вас на те, що, що ви потрібні, що робите дуже, дуже важливу справу для громади.
Дякую, дякую.
Ну і продовжуючи говорити про, про саму роботу, безумовно, Асоціації «Самопоміч», знаємо, що, власне, кількість ваших локацій збільшилася протягом цього місяця, так?
Так, ми почали вже працювати, і дев'ятнадцятого числа було відкриття нового офісу в Вілінгі, Вілінг. Там в, при, в приміщенні, де наш є Selfreliance кредитівка, ми маємо свою кімнату, маємо свій офіс, і ми приймаємо людей вже також і на локацію Вілінг.
Угу.
Це за адресою п'ятдесят West Dundee Road, Wheeling, Ілліной.
Угу. Угу, угу, угу.
Нам приємно, що ми розширюємося, і нам приємно, що, тому що ми знаємо демографічно, що люди, багато людей е, живуть в Buffalo Grove, багато людей живуть в, е, в Нортбруку, Арлінгтон Хайтс, Вілінг.
Угу, угу.
Ми бачимо статистику, що туди люди їдуть, тому що там також є етнічні магазини, є багато українських магазинів, які повідкривалися, і наш знаменитий вареничок, що ми знаємо, також там.
Так.
І ми хочемо бути присутніми в громадах там, де є українці.
Ну і, власне, я так розумію, що вже українців є досить багато там, і вони вже почали користуватися послугами, так? Асоціації «Самопоміч» і кредит.
Звичайно, так, так,
І, власне, це є одна з таких локацій, нових локацій, яку відкрила кредитна спілка «Самопоміч» у Вілінгу. І дуже гарно, що там і знаходиться сама асоціація. Тобто все в одному приміщенні, так?
так, все в одному приміщенні.
Угу.
І послуги ті самі ви надаєте, так, які і тут? Чи є якісь відмінності, можливо?
А ті самі послуги, що і тут в нас, там нічого відмінного нема, все рівно це є наша локація, це наша філія від основного офісу.
Угу.
А послуги ми розширяємо постійно. Ми дивимося за новими.
Угу.
На цей рік ми будемо мати декілька нових проєктів, які починаються з першого, з першого липня, тому що фінансовий рік в штаті починається з першого липня.
Угу.
Відповідно, і бюджет, і всі нові проекти йдуть по цих датах.
Угу. Угу.
Тому і ми входимо в новий рік фіскальний. <clears throat> Ми будемо надавати для людей, які потребують психологічної допомоги. Ми не будемо надавати тут послуги, але ми хочемо, щоб ми були присутні і надавали такі е, сесії, е, як розмовляти з людьми просто і розказувати, тому що були різні випадки.
Угу.
Люди потребують психологічної допомоги, тому що приїжджає багато людей з травмами, психологічними травмами після війни. І ми хочемо робити групові сесії, розказувати і будемо працювати з лікарями, куди будемо відправляти, направляти цих людей.
Угу.
А, і це є важливий аспект, тому що ми бачимо, що не всі люди хочуть відкритися, не всі люди хочуть розказати за свої травми, а це важливо є для, для здоров'я і для загального здоров'я.
Так.
Психологічна допомога – це один з наших напрямків, який ми зараз розвиваємо. Також ми відкриваємо наші класи, ми вже давно говорили за це, але в Пласті наш клас є в десятій годині ранку на Камберленд, біля церкви Святого Йосипа Обручника, класи на десяту годину ранку кожен день.
Угу. Угу.
Також Пелетайн, ми поки що вирішуємо на вечірні класи, тому що там з місцем трошки є, але ми додаємо постійно класи, де люди можуть вивчати англійську мову і готуватися до праці тут, в Сполучених Штатах, і бути повно, повноцінним жителем Сполучених Штатів.
Угу. Угу.
А також ми шукаємо зараз ще за одним кейс-менеджером, людина, яку ми хочемо навчити, щоб працювала в одній з наших локацій.
Угу.
Ми, ми шукаємо тепер за job developer, це людина, яка буде допомагати створювати резюме, буде допомагати в пошуках роботи, тому що ми маємо близько двадцяти роботодавців, які з нами працюють.
Угу. Угу.
І це є прямі контакти, де ми можемо влаштовувати людей. Ми хочемо розвинути, тому що люди шукають за роботами.
До речі, ось як пройшов останній цей ярмарок роботи, який, який вже вдвічі, так, ви організовували цей ярмарок роботи, і цього разу він був тут в околиці, в українському культурному осередку.
Так. Тут в околиці ми мали близько триста п'ятдесят-чотириста людей, які з'явилися.
Угу.
Ми ще розмовляємо з роботодавцями, хто вже найняв людей на роботу. Ну, на сьогоднішній день це є до п'ятдесяти людей, які отримали вже роботу від цього, від цієї ярмарки.
М, чудово. Це багато.
А, так що то більше, ніж десять відсотків. Хоч ми стараємося, щоб приблизно після ярмарок хоч тридцять відсотків всіх, хто прийшов, отримали роботи.
Угу.
Але це є робота, яку ми почали, тому що роботодавці повинні отримувати допомогу. По-друге, в тому, щоб вони наймали цих людей, але сама велика проблема – це була англійська мова. І ми мали декілька роботодавців, які просто запропонували нам: знайдіть людину, яка буде розмовляти на англійській мові.
Зрозуміло, так.
І ми от зараз наймаємо десять людей, які не розмовляють, тому що ми поставимо цю людину, яка розмовляє на англійській, і вона буде давати е- вказівки, вказівки так, як і, і англійською.
Угу. Ну, буде допомагати їм і вказівки українською і англійською, тобто.
І дуже, дуже здивовані були після цього.
Угу.
І це, це серйозні компанії. Наприклад, у нас компанія, яка обслуговує атомні станції, яка обслуговує оці насоси, що охолоджують.
Угу.
Постійно вони були трошки здивовані, що стільки прийшло людей, які мають освіту інженерів, які мають освіту в тих напрямках, і вони шкодували, тому що вони не можуть їх на роботу найняти, тому що англійської мови нема.
Угу. Технічно так далі. Угу.
І це і серйозні роботи.
Угу.
Так само а, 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 одна компанія, яка обслуговує а, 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 pipes, що труби, що газ, газ проводять.
Угу. Угу. Угу.
Вони також кажуть: дайте нам одну людину, яка розмовляє на англійській, і ми робимо команду українців, які будуть у нас працювати. І це є постійні роботи, які, які потрібні тут.
Це наскільки важлива зараз мова, як вона потрібна для... Є, в наявності є роботи, лише треба підтягнути мову, і ось це важливий момент.
Через то ми стараємося зараз вчити англійську мову, більше зосередитися на англійській мові, щоб люди мали можливість працювати швидше.
Угу. Угу. Угу.
І
Тобто є курси, курси є як ранкові, так і вечірні, і тут є, власне, в околиці, так, є і ран-, і, і ранкові, і вечірні, мені здається.
так, і вечірні, так. Так, так, в сумі вечірні. Ранкові в Пласті, а вечірні в Сумі.
Угу. Вечірні в спілці української молоді. І, очевидно, на тих локаціях, де є асоціація, там теж є курси англійської мови.
Так, ми працюємо, щоб кожна, кожна локація мала, мала курси.
Кожна локація мала.
І ці всі курси безкоштовні,
Це теж дуже важливий момент, і як, як і всі послуги в асоціації «Самопоміч».
як і всі послуги у нас.
Так. І отже, до речі, власне, ви говорили про кейс-менеджера, це може зголошуватися хтось, хто, очевидно, має мову, хто вміє добре володіти комп'ютером, хто має певні навики і так далі.
Так. І транспор-, транспортування.
І транс-, і транспорт, тому що треба доїжджати до тих чи інших філій. Зрозуміло. Ну і хто шукає роботу, теж можна зголошуватися. Я знаю, що попередньо ви з резюме також допомагали.
Так, ну, хто до нас хоче подати документи, це вони самі повинні резюме зробити.
Ну, зрозуміло, так.
А резюме ми допомагаємо тим, що ми будемо працювати з ними або подавати і допомагати отримувати роботу.
Угу, угу.
Це для клієнтів.
Роботу. Так, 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 для клієнтів.
Ну і, очевидно, таких кілька питань, які стосуються самої програми U four U, і зараз якісь такі, знаєте, чую розмови стосовно того, що, що ця програма буде продовжуватися, а може замість того, що вона буде продовжуватися на рік, скажімо, будуть, будуть давати, як кажуть люди, мовляв, роздавати грін-карти, чи можна подаватися на грін-карти. Тобто є різні якісь такі, знаєте, такі слухи чи якісь домисли і так далі, але конкретної інформації немає, тому варто, можливо, роз'яснити, щоб люди не робили помилок якихось, щоб не поспішно не подавали, скажімо, документів на грін-карт, коли вони ще є на U four U і так далі, правда?
Так, і ми минулого тижня з нашою адвокат, адвокатесою Олею Наконечною ми мали також ефір на, на Радіо Сурма, де ми якраз хотіли звернути увагу громади, що вже є неправдива інформація, що вже роздають грін-карти, можна подавати документи, що це лише законопроект, а в якому вигляді він буде прийнятий, ми не знаємо, хто буде кваліфікувати, ми також не знаємо, тому не треба спішити і подавати ніяких документів, щоб не нашкодити своїй справі в майбутньому.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми віримо в це, що цей закон буде прийнятий, тому що ми, напевно, що минулого року десь в грудні розмовляли, якраз мали ефір, і якраз ми торкалися, що ми думаємо, віримо, що буде щось таке зроблено.
Угу. Так, так, так. Угу. Що буде продовжено?
І це зроблено попередньо, тому що а, всі а, оці документи, які а, були видані, наприклад, по програмі U four U, вони закінчуються і будуть закінчуватися десь в квітні, тому що першим людям, які видавали двохрічний пароль, це було починалося з квітня-травня минулого року.
Угу.
Тому це вже пройшов рік, а вже тепер другий рік буде от якраз в квітні двадцять четвертого року.
Рік.
І а, вони вже наперед думають, що робити з цими людьми, і чи будуть продовжувати.
Угу.
І тому цей закон виходить, а, що вони зараз мають пропозицію законопроекту цей, а, щоб вже бути наперед готовими до тих людей, які мають, виходять з терміну, виходять з терміну їхні документи.
Які вже, так, які вже дворічно. Угу. Очевидно, що це десь незабаром з'явиться ця інформація.
Так.
Ну, але треба дійсно бути готовими, не робити поспішних кроків.
Помилок.
Краще, краще проконсультуватися, запитатися тут, задзвонити і, і ну, щоб не наробити зайвих помилок і не...
Звичайно. Для того слідкуйте за нашими соціальними мережами.
Угу.
А ми будемо робити обяви на, на незалежному радіо, на радіо Сурма, інформувати будемо громаду, щоб вони знали, що дійсно є, і щоб зверталися до людей, які дійсно є компетентні в тому, і не робили помилок, тому що це великі помилки, коли люди неправильно подають документи, імміграційні особливо документи.
Угу. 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 Угу.
Е, І ще питання, яке стосується старших людей, тобто сеньорів, як тут кажуть, для них, я знаю, що теж у вас є якісь певні програми, над якими працюєте, можливо, вже впроваджуєте в життя.
Угу. Ми а, а, до кінця липня а, всі наші, більшість наших case managers, які є, отримують сертифікацію. Частина проходить на цей тиждень якраз а, сертифікацію, частина а, наших case manager проходять сертифікацію на, на, в липні.
Угу.
Це є сертифікація від департаменту справ, справах похили, людей похилого віку, Department on Aging, і сертифікація на те, щоб ми могли правильно пояснювати, і щоб люди знали, наші кейс-менеджери були навчені про програми, коли людям стає шістдесят п'ять років, виповнюється шістдесят п'ять років, щоб вони розуміли, на які, на які програми вони можуть подаватися, які їхні обов'язки.
Угу. Угу.
Тому що обов'язково страхування Medicare, програми A і B, і так само програми D, це є, починається з шістдесяти п'яти років.
Угу.
Якщо люди вчасно не беруть цих частин Medicare, за деякі програми вони мають штрафи, що повинні заплатити за кожен рік, що вони не беруть, і так само їхня місячна оплата, що йде за Medicare Part D і Medicare Part D, буде збільшуватися від того, від кількості днів і кількості місяців, і кількості років, що вони не брали, не, не, не участвували в цій програмі.
Угу. Угу.
Тому громада має знати, ми, ми всі, звичайно, не, не молодіємо, але люди повинні бути навчені в тому, які їхні обов'язки, тому що я знаю, що процентів вісімдесят не розуміють цих програм, тому що вона є дуже складна система.
Так. Угу.
А люди просто не знають, що вони мають робити, як вони мають робити, на які додаткові а, пільги вони кваліфікують і як на ці пільги подаватися.
Угу. Пільги, так? Вони. Угу.
Через то ми стараємося, щоб не бути в громаді і бути дійсно корисними для громади, і наша інформація, щоб була корисна для всіх людей.
Угу. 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 Це дуже важлива інформація, тому мені здається, що навіть, можливо, варто присвятити цьому окремий ефір, коли вже будуть готові оці кейс-менеджери, як ви кажете, коли вже буде впроваджуватися в життя ця програма, тому що ми маємо багато українців похилого віку, власне, які навіть і приїжджають сюди вже в похилому віці, дехто вже підлягає, можливо, навіть під цю програму, правда?
Угу. Угу.
І як вони повинні себе поводити, щоб вони не відчували себе якимись, знаєте, покинутими чи упослідженими, знаєте, що вони тут взагалі по віку не можуть працювати, тому що вже не, нема того здоров'я, нема тієї можливості.
Звичайно.
І разом з тим не мають забезпечення ні медичного, ні іншого забезпечення. Тому от варто, варто про це, можливо, детальніше поговорити. Теж звертаю увагу всіх наших слухачів, що якщо у вас є це питання, то краще задзвонити і запитатися, правда?
Так, звичайно.
Ніж робити якісь поспішні висновки, кроки неправильні і так далі.
Звичайно, і в наших стратегічних планах розвитку от вже на цей рік, новий фінансовий рік, Проводити такі навчальні сесії по одній, по другій, по третій програмі, не тільки по Medicare, а також про бенефіти, про відповідальність, про імміграційні справи.
Угу.
Ми плануємо проводити такі сесії в місцях, де нам нададуть можливість, щоб люди отримували не через ефір, тому що багато питань є, а щоб люди отримували напряму інформацію і пояснення цього, на що вони кваліфікують.
Угу. Там, там. Тобто такий свого роду навіть кол-центр, чи як, я не знаю, щось таке такого плану, чи такі, такі особисто.
Не кол, особисто, щоб були такі, такі семінари, які будемо проводити, щоб люди мали можливість прийти і запитатися питання і почути інформацію.
Угу. Угу. Щоб доводити. Угу. А чи, а чи плануєте ще такі ось ці ярмарки роботи в попередньому?
Звичайно, слідуюча ярмарка знову буде десь через місяць-півтора, ми вже плануємо, ми вже над тим працюємо.
Угу. Угу.
Так що ми не зупиняємося.
Зрозуміло. Ну що ж, це гарно, дуже багато вже зроблено і бачу стільки планів ще, що тільки, дай Боже, що кажуть, все це реалізувати успішно. Ну, але очевидно, що поступи є великі, оскільки ви отримали цю нагороду, цю відзначення. Ще раз хочу привітати вас, всю команду Асоціації «Самопоміч».
Дякую. Дякую.
І, і власне, бажаю лише успіху і дякуємо за те, що, що ви робите, тому що є плоди вашої праці, і це, і це видно. Це розширення, поглиблення, збільшення кількості послуг, допомоги і так далі. Ну і навіть той факт, що про вас вже всі знають. Тобто, і не тільки знають українці, але вже знають, очевидно, і інші, тобто знають американці, знають ті, хто безпосередньо має досвід от в розвитку таких, скажімо, таких центрів по допомозі громаді, так, в тих чи інших ситуаціях. Тому я думаю, що, власне, все зроб-, все робиться правильно і все робиться в потрібному напрямку. Тому будемо тримати руку на пульсі, будемо спостерігати, будемо інформувати нашу громаду. Десь за місяць знову плануємо наш ефір, можливо, вже будуть ще якісь новини.
Звичайно, звичайно.
Угу.
Дякую вам за те, що ви інформуєте і допомагаєте нам інформувати нашу громаду.
Отже, ще раз для всіх нагадаю, що з нами був програмний директор Асоціації «Самопоміч» Oleg Malski. Дякую за розмову. До наступної зустрічі і слава Україні!
Героям слава і дякую всім гарного тижня і гарного вечора сьогодні.
Навзаєм. Дякую.
Українське Незалежне Радіо.